Вибухотехнікам вибухотехнічної служби Вінницької області неодноразово приходилось мати справу з озброєнням противника у вигляді як крилатих ракет, так і безпілотних літальних апаратів. Б П Л А «Герань-два» має приблизно сорок-п'ятдесят кілограмів вибухової речовини. При вибуху такого предмету його уламки можуть розлітатися, ну, близько півтора до двох кілометрів. Був випадок попадання Б П Л А «Герань-два» в Немирівському районі в будинок, де загинула сім'я. Нам неодноразово приходилось виїжджати на дані предмети і вилучати їх залишки. В разі виявлення вибухового пристрою, вибухової речовини або будь-яких речей, які хоча б частково нагадують про це, ніякому разі не підходити і не проводити будь-яких маніпуляцій. Дистанційно оглянули, тобто не менше п'яти метрів від об'єкта, одразу ж зателефонували до екстрених служб, не допускайте до місця вашої знахідки людей, дітей, так, а також при можливості і звірів.